У Луцьку є вакансія столяра. Потрібно проводити ремонт віконних і дверних конструкцій, виготовляти і встановлювати їх, проводити ремонт меблів, паркетної дороги, дверних замків та виконувати стругання на станках. Зарплата вісім тисяч гривень. У Княгининку є вакансія шліфувальника по дереву. Потрібно шліфувати зовнішні поверхні простих стійких деталей за допомогою обладнання. Зарплата вісім тисяч гривень. У Нововолинську потрібен верстатник деревообробних верстатів. До обов'язків входить виконання сверління, фрезерування, точіння та оброблення на верстатах деревини. Зарплата також вісім тисяч гривень. Також верстатника деревообробних верстатів шукають у Луцьку. До обов'язків входить здійснення обробки деревини, розпилювання заготовок на верстатах з механічною та напівавтоматичною подачею. Зарплата дев'ять тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія ткача. До обов'язків входить заправка верстата, ліквідування обриву, заміна уточної нитки та контроль якості продукції. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Луцьку також шукають ткача. До обов'язків входить виробництво тканини на ткацьких верстатах та контроль якості виготовленого продукту. Зарплата чотирнадцять тисяч гривень. Також у обласному центрі є вакансія монтажника технологічних трубопроводів. До обов'язків входить монтаж устаткування, прокладання трубопроводів. Зарплата десять тисяч сто десять гривень. У Володимирі потрібен слюсар з експлуатації та ремонту підземних газопроводів. Потрібно здійснювати виконання технічного обслуговування та планової перевірки на щільність за попередньо заключеними договорами газопроводів. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Нововолинську потрібен слюсар-сантехнік. Потрібно розбирати, ремонтувати і складати простої складності деталі та вузли санітарно-технічних систем центрального водопостачання. Зарплата дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Також у Ковелі потрібен слюсар-сантехнік. Потрібно брати участь у ліквідації несправностей у роботі систем, їх ремонті, монтажі, регулюванню і випробуваннях, забезпечувати справний стан, безаварійну і надійну роботу обслуговуваних систем центрального опалення та водопостачання. Зарплата дванадцять тисяч гривень. У Нововолинську шукають електромонтажника з освітлення та освітлювальних мереж. Потрібно здійснювати налагодження роботи освітлювальних мереж. Зарплата десять тисяч гривень. У Луцьку також є вакансія електромонтажника з освітлення та освітлювальних мереж. До обов'язків входить забезпечення безперебійної, надійної, безпечної та економічної роботи електрообладнання житлових будинків і закріплених споруд підприємства. Зарплата одинадцять тисяч гривень.